Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі. І в нас буде наступна місія. Зараз біжу до неї. Тільки я не знаю, як туди потрапити, правда. Як туди потрапити? А, треба сюди йти. Светер А. Аквабері. Давайте відчинимо. У крамниці одягу? А де ж вона ця крамниця одягу? Може це крамниця? Ні, це не... Це тут продуктами різними торгують. Так, одягнутися на чином. Це стрижка. А як же мені одягнутися належним чином? А ось вона. Гараз, гаразд. А куди мені йти? А ось. Передбати одяг. А, в квабері. Придбали. Ну. І все виходимо звідси. Ну, подумаєш, 17 баксів потратив якихось, ну нічого страшного. Ляхампеї. Куди я поїхав тільки? Я щоб стіну їду якусь. Тільки. Ось так. Піднімаємось сюди. Missana Zvayca, Jajce. Look, there he is. I was wondering if you'd show up, Hopkins. Nice aqua berry sweater. Tracy. Yeah. Wow. You look a bit like my gardener at home. Yeah, so what? Yes, well, enough about gardeners or any domestic help. Listen, me and the chaps were planning a little revenge hit on old Hattrick. We don't like what he did to that old soap Galloway. A chap can have a drink if he bloody hell wants to. So, <laughs> so, my friend, are you, as they say, in? Sure. Are you English? Well, no, I just speak this way because I'm very insecure. You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact, I'm really nouveau riche. But less about me, dear boy. Listen. We're going to egg that old Kaja's house. Cool. Smashing! You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house. Итак, до Теді додому. А раз, їду на той хрестик. Ось так, ось так, ось так. Не так просто. Давно я не грав. Я хоч в правильному напрямку їду. О, ні. Otherwise, no one will These ones are ours. Got the eggs, Hopkins? You bet. Better... give them to me. Take them. Smashing. Now tell me, Hopkins, is it true you said I was inbred? No, because First Cousins is legal, my friend, legal. Yeah, okay. Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything. Whatever, Tad. Your family is your business. Don't lie, Jimmy! You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding. A hermaphrod? what? Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes. I don't! Well, just only on one foot. Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you? You've... You've been rude about mommy. Let's get this, папа! Що? Ви мене хочете схопити? Ingrid, Давно не грав. Знайти вихід з подвір'я, блхамко. Він зараз замкнув. А, мене ще яйця якісь кидають, бляхамко. Та відчепіться від мене, чого ви пр... прискакали. Ось так вам. Я вам сиплю, перцю. Ось так тобі, я тобі сиплю. Е-е, хто там в мене яйцями кидається? Перепро... Е, а ну годі яйця в мене кидати. Іди сюди. Ось так тобі. Ось так, ось так. Ось так тобі, я тобі сиплю, перцю. Коробка яєць. кто там кидается. Взми ключи, дворит. А, вс ⁇ ключи. Все. Пройдено. Я сюда выступлю в вашей комнате. Ну, все, прошли. X. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!